В Коломиї триває розгляд судової справи начальника управління освіти міської ради Любомира Бордуна. Суд з'ясовує, чи вчинив адміністративне правопорушення головний освітянин міста, підписавши наказ про призначення на посаду заступника директора з навчальної роботи Коломийської гімназії, вчителя цього навчального закладу, своєї дружини Ірини Бордун. Чи справді у цій ситуації є конфлікт інтересів, суд поки що не може сказати. Розгляд справи перенесли на 12 травня.
Відкритому судовому засіданні проводиться розгляд справи про вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбаченого частиною 1 статті 172 значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення, статтею 28 Закону України про запобігання корупції щодо Бордуна Любомира Бориславовича.
Любомир Бордун очолив управління освіти Коломийської міської ради кілька місяців тому. Отримав цю посаду на конкурсній основі. До того часу працював заступником директора Коломийської гімназії. Тепер частину цих обов'язків тимчасово до 31 травня виконує його дружина, вчитель біології гімназії Ірина Бордун. У цій ситуації тепер розбирається суд. Порушену справу про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 172 підпункту 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це вважають конфліктом інтересів. Справу відкрили на основі протоколу, який склала Служба безпеки України.
Наскільки мені пояснили працівники СБУ, тобто, що тут є конфлікт інтересів. Я розумію.
Розумієте, у вас тут відповідальність не те, що ваша дружина не могла бути на цій посаді, а за те, що ви мали повідомити про конфлікт інтересів.
Я розумію. Ви розумієте, в чому диспозиція, пане суддя? Що фактично, якщо б цей наказ, тобто, підписав не я, то ніяких проблем би не було.
Ну так, так.
Тобто це показує ще раз, що це є недосконалість нашої системи. От і всьому, тобто в одному підписі. І тут, грубо кажучи, є проблема, що якщо б цей наказ підписав не я, а якісь були мої приватні інтереси, тоді от виглядало, що так, мої приватні інтереси є. А оскільки я свідомо підписав цей наказ, то які можуть бути приватні інтереси з моїми службовими інтересами? Тим більше за строковим договором на 0,5 ставки. Це для того було зроблено, щоб можна було закінчити оптимально навчальний процес.
Натомість пан Бордун запевняє, у ситуації, яка склалась, конфлікту інтересів немає, адже гімназія – це окрема юридична одиниця з власною бухгалтерією. І заступники директора у прямому підпорядкуванні керівника навчального закладу, а не начальника управління освіти, пояснює Любомир Бордун. Тим паче підписав цей наказ за поданням директора гімназії.
Я вважаю, що не порушив вимоги частини 1 статті 172 значок 7 Кодексу України про адміністративне порушення. Ситуація доволі проста. Мені, як начальнику управління освіти, надають подання Від директора гімназії, яке вносить сам директор гімназії за своїм вільним волевиявленням на затвердження та винесення відповідного наказу. Не маючи жодних приватних інтересів у винесенні відповідного наказу та конфлікту інтересів, мною було видано відповідний наказ, так як були відсутні будь-які обставини, які б не давали мені можливості відмовити в задоволенні подання гімназії. Крім того, з вересня 2015 року в місті Коломиї відбулася децентралізація, і Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського має власну бухгалтерію, тобто немає безпосередньо прямого підпорядкування. Так як мною за подання гімназії, директора гімназії, було видано наказ про суміщення Бордун Ірини Ігорівни в гімназії посад вчителя та заступника директора, то незрозуміло, яким чином таке суміщення може вплинути на об'єктивність або неупередженість прийняття мною в майбутньому рішень з будь-яких питань за рахунок такого суміщення, або як таке суміщення може вплинути на виконання мною чи невиконання службових повноважень. Підставою для видачі даного наказу було не моє бажання його видати, а подання директора Коломийської гімназії.
Чутки про відсутність досвіду роботи Ірини Бордун спростовує. Вона працювала спеціалістом першої категорії в Київському університеті імені Тараса Шевченка. Виконувала ті ж обов'язки, що й зараз на неї покладені, як заступника директора з навчальної роботи. Любомир Бордун вважає цю справу політичними іграми. Наразі суд свого рішення не прийняв. Через брак часу розгляд справи перенесли на 12 травня.